Всім привіт! Ловіть від мене бюджетну, професійну, зволожуючу маску для волосся. Дівчата, гарантую, ви будете просто в захваті. Перед тим, як нанести маску, потрібно двічі очистити шкіру голови шампунем. Після цього обов'язково промокуємо волосся рушником, щоб забрати зайву вологу. Ця масочка буває у більшому та у меншому об'ємі. Як бачите, в роботі я використовую більший об'єм. Беремо трішки маски, розтираємо на долонях і наносимо по довжині. Ні в якому разі не наносимо маску на коріння, щоб не зажирнити його. Як бачите, вже навіть у мийці волосся має просто неймовірний блиск. У дівчинки волосся пористе, тому я закриваю масочку кондиціонером. Після цього змиваю кондиціонер і приступаю до укладки. І ще кілька хвилин, і вуаля, дивіться, як неймовірно виглядає волосся. А якщо ви так само хочете такий результат, то переходьте у мій інстаграм, де я підбираю індивідуальний догляд для вашого волосся.